Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні в мене трішки було часу. Я трішечки поприбирала в себе в квітнику. Тут біля винограду не займала. Це в мене під ковпаком два каштанчики. Я ще не знаю, де їх посадити. Це їх не постійне місце, це просто, щоб вони перезимували. Сьогодні я тут трішки загребла, пообрізала кущі. Це ось один. Ну, цей більш радикальніше. Це в мене лілія, старий кущ. Я відсадила дві квітки ось сюди. Таку імпровізовану клумбочку. Ось іриси, як я вже казала, вони в мене біло-фіолетового кольору, також трішки відсадила. А основний кущ материнський в мене ось тут. Тут у мене за вікном мої помідори пікіровані. Там ще перець чекає пікірування і дубочок. Ну, так як передали похолодання, я його ще висаджувати не буду. Бо я так думаю, вже як потеплішає дужче, тоді можна буде пересаджувати. Ось тут у мене під відром була висаджена всього один зубчик часнику. Він уже сходить. Це я хотіла перевірити, чи купований часник може прорости. Таки проріс. Так що, думаю, це у нас буде на розвід зимовий часник. Накриваю його знову відром.
Вже потрібно відкривати квіти. Це я їх вже ось весною зрізала, бо восени не зрізала, так як не знала, як це робити. Я вже бачу, вже є молоденькі пагони. Тут у мене ще один кущ ірисів, цей вже темно-бордового кольору. Відра з буску я ще не знімала, а також з абрикосок. Ну так, начебто вони нормально перезимували, поки що я бруньок не бачу, аж десь внизу. Ну, будемо бачити. Це друга абрикоска, начебто вона живенька. Тут, як я казала, в мене жолуді посаджені. Поки що сходів не видно. Сьогодні у нас погода тепла, сонячна. Я на дворі легко вдіта, на градуснику було до плюс 19 на сонці, так що можна на дворі працювати. Ну, на сьогодні у мене більше новин немає. Це сходи квітів трішки покоцані, бо, як мені пізніше зізнався мій чоловік, там десь, як тільки вони почали сходити, кури пробралися в наш квітник і трішки їх поклювали. Але це дуже їм не зашкодило. Ось такі справи. На цьому буду завершувати. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Всім всього найкращого і до наступних відео.